Доброго дня всім! Хочу показати, який пропольник я зробив до свого мотоблока GTM 7104. Ось він, такий мотоблок. Перш за все довелося дещо вдосконалити або ж переробити навіску. Навіска — це навіска від плуга. Вона була занизька, тому я тут доварив таку шинку. Товщина, мабуть, міліметрів 6 її. І весною я розорював цілину мотоблоком. Так, трішки погвалтував його. У мене зігнуло талреп, тому натяжитель довелось переробити. Зі старої навіски я його зрізав і наварив, тільки додав отаку ручку. Ну і, власне, сам пропольник це виготовлений він зі шматка рами зі старого культиватора. Просто вирізав дві пластини, зварив їх під кутом. Приблизним нічим я його не вимірював, не вираховував. Так як вийшло, так вийшло. І він кріпиться на місце плуга на два болта через такі примітивні кронштейни. Ніякого кута атаки я не робив. Ну от, якщо придивитися, такий невеличкий кут атаки є. Ну, він зникає, коли пропольник заходить в землю, він, виходить, проходить якби отак от трішки вперед, да, подається, і він йде паралельно землі. Тобто він йде в поле і йде паралельно підложки, скажімо так, твердому шару ґрунту, не рихлому, а твердому. Він от по ній ковзає і не шкребе його. Нічого тут не треба придавлювати мотоблок, нічого, він сам грюзне, ніж сам входить в землю. Виходить так, що коли колеса крутяться проти годинникової стрілки, ну, вперед, так, то, ну, згідно третього закону Ньютона, хто пам'ятає школи, мотоблок хоче прокрутитися за часовою, за годинниковою стрілкою назад. І виходить, що мотоблок сам даве на ніж і сам заганяє його в землю. Тобто я при цьому не прикладаю жодних зусиль. Ну, працюю я з ґрунтозацепами, плюс саморобні обтяжувачі зроблені. Це просто шматок осі з воза. Такий був у мене раритет, довго стояв, потім я його порізав на шматки та зварив до кучі і прикрутив на болти До ґрунтозацепів. Чого так? Тому що в легких мотоблоків трішки порушений баланс між їх потужністю і масою. Вони легкі, але потужні. Тобто потужності в двигуна вистачає, щоб крутити колеса, але сцепки з землею, зчеплення з ґрунтом немає. І він просто гребеться, заривається і таке тому подібне. Доводиться його там підштовхувати чи ще щось. Тому транспортні колеса знімаються, ставляться такі ґрунтозацепи. Вони важчі, по-перше, за транспортні колеса. Раза в півтора, мабуть, я не важив, але набагато важчий. Це квадрат. Це квадрат, ну це теж все метал, все воно має масу. Плюс 7,5 кг один обтяжувач. Тобто йдуть ґрунтозацепи важкі, плюс обтяжувачів маса 15 кг сумарно. То він, виходить, досить таки важкий, майже не буксує, ну і гарно працює. Ось як я за сьогоднішній ранок зробив, це 18 соток в мене тут пару. Після дощів полізли бур'янці, і я їх всі прибираю. Зараз покажу в роботі мотоблок.